Багато пацієнтів вагаються робити баріатричну операцію через страх невідомого. Звичайно, страх – це природньо. І виникає він через брак інформації. Моя мета сьогодні – розвіяти ці страхи. Давайте розглянемо найпоширеніші побоювання, які виникають у пацієнтів перед баріатричною операцією. І з'ясуємо, чому ці операції не такі страшні, як здається. Страх номер один – це страх самої операції. Страх операції – це перший і найпоширеніший страх. Пацієнти часто думають, що це дуже боляче, що відновлення буде довгим, а шрами залишаться на все життя. Але це не так. Баріатричні операції сьогодні виконуються лапароскопічним доступом. Що це означає? Замість великого лапаротомного розрізу, який був раніше стандартом, виконуються маленькі проколи, через які вводяться інструменти та камера для виконання баріатричної операції. Завдяки цьому ми можемо виконати операцію з мінімальною травматизацією тканин черевної стінки, що дасть швидшу реабілітацію, менші больові відчуття, і операція проходить протягом одної години-півтори. Пацієнти часто запитують, чи це боляче. Відповідь ні. Звичайно, ви будете відчувати певний дискомфорт в перші дні після операції, певні больові відчуття, які коригуються знеболюючими препаратами. І завдяки тому, що операція виконується лапароскопічно, час реабілітації, відновлення стає коротшим від звичної лапаротомної операції. Пацієнти через чотири-шість годин вже в нас встають і рухаються, починають вживати водичку і проводити активніше і активніше щодня себе в палаті. І вже через п'ять-сім днів пацієнти можуть повернутися до своєї звичної діяльності, коли вона не пов'язана з фізичною роботою, з фізичними навантаженнями. Що стосується шрамів, то вони майже непомітні і з часом взагалі їх ви не знайдете. Отже, страх перед самою операцією здебільшого базується на міфах. Це мінімальна е, інвазивна процедура з мінімальним терміном реабілітації. Страх номер два – страх анестезії. Багато пацієнтів хвилюються, що вони можуть прокинутись після, під час операції, відчути біль. Багато хвилюються, що можуть не прокинутись взагалі. Давайте поясню це більш детально. Анестезія – це дуже технологічний і контрольований, безпечний процес. Сучасні технології дозволяють повністю контролювати процес операції, процес релаксації, процес знеболення під час операції. До того ж, наші анестезіологи досвідчені і мають великий досвід проведення саме баріатричних операцій і проводити анестезію нашим пацієнтам. В нашій клініці ми використовуємо найсучасніші обладнання, інструментарій, апарати та препарати для проведення анестезії. Пацієнти бояться прокинутися під час операції, але запевняю вас, що це неможливо. Під час анестезії ваше тіло знаходиться під постійним наглядом та контролем зі сторони анестезіологічної бригади. Проводиться монітор тиску, пульсу, Кардіограма і енцефалографія. Ще один страх – це не прокинутися після операції. Часто пацієнти говорять про це і хвилюються. Про це не потрібно думати, тому що працює команда професійних людей, людей, які знають свою роботу і знають цю категорію пацієнтів. Дійсно складних пацієнтів, дійсно непроста робота. Всі пацієнти перед операцією проходять спеціальну підготовку. Ми тримаємо їх на доопераційній дієті протягом неділі, двох тижнів, в залежності від пацієнта і його стану. Проходить обстеження в цілому, і анестезіолог лише, так ознайомившись з його показниками, береться проводити наркоз. Отже, висновок простий. Анестезія баріатричних операцій, сучасна анестезія – це безпечний процес. Ви будете в надійних руках досвідчених фахівців, які знають свою роботу і залюбки її виконують. Страх номер три – невпевненість в результаті. А раптом я не схудну або вага повернеться. Це природні питання і на них є чіткі відповіді. Результати баріатричної операції залежать не лише від хірурга, хірургічної бригади виконаної операції, але й післяопераційний період, якому має слідувати пацієнт, виконувати всі рекомендації, всі настанови, які дають хірурги, і обов'язковий зв'язок протягом вісімнадцяти місяців для того, щоб отримати самий кращий, самий шикарний результат із можливого для даного пацієнта. Ми провели сотні операцій метаболічної хірургії і можемо сказати, що пацієнти задоволені своїм результатом, отримуючи гарний і шикарний результат. Ви можете втратити сімдесят п'ять — вісімдесят п'ять відсотків зайвої ваги протягом дванадцяти місяців після операції. Але коли ви е, над цим сконцентруєтесь і попрацюєте, то результат буде ще кращим, ніж ми можемо прогнозувати з вами. Це говорить про те, що ви дотримуєтесь рекомендацій, які дають лікарі, ви обов'язково будете на зв'язку з хірургами, і ви отримуєте самий кращий результат з можливого. Невпевненість в результаті – це нормально, але статистика показує, що переважна більшість пацієнтів досягають бажаного результату. Нормалізується артеріальний тиск, нормалізується цукор крові, вдається скинути вагу і стати активним членом суспільства і мати більше можливості реалізації своїх талантів, своїх потенціалів. Звичайно, за умови виконання рекомендацій лікаря. Страх номер чотири. Наскільки це безпечно? Четвертий страх – це питання безпеки. Люди цікавляться, чи безпечна ця операція, чи не буде вона шкідливою для здоров'я. Відповім коротко, операція безпечна, а ризики мінімальні. Будь-яка операція несе, звичайно, ризики, але варто розуміти, Що ожиріння та супутні захворювання, такі як діабет, гіпертонічна хвороба, гормональний дисбаланс, значно небезпечніше для життя та здоров'я, ніж саме хірургічне втручання. В нашій клініці ми використовуємо найсучасніші методи та стандарти безпеки. Ризик баріатричної операції приблизно такий же, як при видаленні жовчного міхура, однієї з найпоширеніших операцій в світі. Наша команда постійно моніторить пацієнтів до операції, під час операції і післяопераційному періоді, щоб мінімізувати всі можливі ризики. І ми вас інформуємо завжди про всі кроки, щоб ви розуміли, що відбувається. Отже, якщо ви дотримуєтесь всіх наших рекомендацій, ризики мінімальні. І коли щось трапилося, ми говоримо пацієнтам: завжди звертайтесь до нас. двадцять чотири на сім ми до вас досяжні і чекаємо на любе ваше звернення, щоб дати пораду і консультацію. І останній страх – це ускладнення. Всі ми чули про те, що після операції бувають ускладнення. Є вони і в баріатричній хірургії. Але треба знати, які вони бувають, як з ними боротися і що зробити так, щоб вони мали саме мінімальний наслідок. Ускладнення дійсно є, трапляються, але це рідкісне явище. Статистика показує, що частота ускладнень після баріатричних операцій складає менше двох з половиною відсотків. І е, яка б клініка не була, де б це не робили операцію, завжди ця статистика поки що переслідує хірургів. Але треба знати, вміти її лікувати, вміти проводити корекцію, і потім результат буде відсрочено, але такий же гарний. Головне – лікувати проблему, коли вона викликана в хірургів, які знають, як її здолати. Отже, всі ці страхи природні, але вони не мають вас зупиняти на шляху до здорового і якісного життя. Найкращий спосіб подолати страхи – головне бути інформованим та підготовленим. А ми будемо з вами завжди поруч, коли ви оберете баріатричну операцію. Та будемо супроводжувати вас по дорозі до здорового життя. Поділіться, які страхи найбільше вас турбують у коментарях. А я відповім на всі ваші запитання. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові корисні відео.